Якщо ми маємо нормальну основу, то можемо робити любі декоративні візерунки, рисунки. Я завжди вважав людей, які роблять декори, це особливо талановиті люди, які мають якесь художнє бачення, якесь восприйняття в приміщенні, зразу розуміння того, що їм треба нанести. Але сама система, про яку ми з вами розмовляли, вона повинна відповідати тим фізичним теплопровідним навантаженням, які ми повинні, з якими наслідками ми повинні боротися. Це є фінішний матеріал, але попередній матеріал ми з вами вже засвоїли, нанесли армуючий шар. І другим варіантом наших матеріалів від компанії Sanmarco TColor пропонує нам теж системне рішення по матеріалам, які підходять і спеціально розроблені для приклеювання теплоізоляційних панелей на дерев'яні основи. Про що це каже? Це канадські технології зборні, які йдуть сендвіч-панелю із плит О С Б, або це дерев'яні основи якогось другого <clears throat> штиму, штабу і е, е, стандарту. Але матеріал, який ми вам сьогодні покажемо, він е, е, повинен е, працювати на подвижних основах. Тобто є розширення, температурні коливання матеріалу, деревини і так далі. І цей матеріал повинен держати нашу теплоізоляційну пластину. Е, бо звичайний клей, такий як Колбетон сто тридцять або Колбетон плюс Біанко, він не може справитись з цим завданням, тому що в ньому є більше жорсткіша маса, і вона не буде триматися на дерев'яній основі. Так? Це ми всі з вами, <clears throat> як професіонали, усвідомлюємо. Тому тут ми приготували, условно кажучи, дерев'яну основу. У нас є клей, який називається Колбетон джі пі. Він готовий, пастообразний, дисперсійний матеріал, який може також примінятись і для ремонту на фасаді, якихось тріщин невеликих, там, міліметрових там, або е, там, трошки менше. От. Бо він має дуже гарні клеючі функції і може застосовувати в нас в будівництві і утепленні дерев'яних будиночків.
От, він готовий, якщо ми побачимо, да, от такого плану. Ми його зараз перемішаємо і
Що на гребенку і
на гребенку вперед. Значить, він е, предназначений для приклеювання е, як мінімум е, п'ять е, утеплювачів. Е, це екструдирований полістирол, це мінераловатний утеплювач, це пінополістирол, це е, дерев'яні панелі, це пробкове дерево і так далі. Всі ми знаємо, ці утеплювачі вони існують, але у нас їх е, ніхто в такому <clears throat> великому асортименті е, не закуповує. В основному ми маємо на ринку е, мінераловатний утеплювач, базальтова вата і пінополістирол. От, тому сьогодні ми і нанесемо на нашу пластину полістирольну цей матеріал. Виробник е, прописує, що для приклеювання е, утеплювача ми мусимо додати до нашої готової пастообразної маси десять відсотків цементу. Цементу марки триста, марки чотириста. Так? Зараз ми можемо додати, я можу пересіяти колбетон сто тридцять і додати сюди двісті грам або триста грам, в залежності від того. Для чого? Для того, щоб по,
густіший був.
по, да, да, повищити в'язкість, щоб матеріал став густіший, да, і щоб пластини не спливали там при монтажу.
І більшу товщину може.
Дуже цікава е, е, система по нанесенню і просиханню матеріалу. Він працює від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, в залежності від температури і вологості повітря. Ну, ідеально вважається двадцять плюс, шістдесят п'ять відсотків вологість. Е, і через сорок вісім годин, вже не через десять днів, як ви всі запам'ятали, <laughs> хоча я сказав до десяти днів. А от, <laughs> знову ж таки, в залежності від температури і вологості. Е, то тут набагато менше нам треба часу. Е, підпирати дюбелями ми теж тут можемо, але це повинні бути спеціальні дюбеля для пластин е, е, Для вкручування сюди, да, шурупів, ну, условно кажучи, чашка і е, шуруп з головкою, з термоголовкою, який буде закручуватись цю дерев'яну основу. І тоді ми отримуємо моноліт, тоді в нас не буде тріщин, е, плити будуть самі по собі розширятися, звужуватись, але е, полістирол буде працювати, або мінераловатна плита. Тобто цей клей підходить на всі види утеплювача, якщо коротко. Що, щоб ми там не, не приклеювали. Так, і тому зараз ми візьмемо, ну, десь два кілограма матеріалу і додамо сюди десять відсотків двісті грам цементу.
Тобто про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що, Василь Михайлович, чи правильно ми розуміємо, що клеї, котрі є на цементній основі, до дерева апріорі не тримаються.
Ні. Вони просто будуть відстрілювати із-за того, що дерев'яний фасад, він дуже, дуже сильно грає, і коли монтуються такі плити, між плитами витримується спеціальний теплозазор три міліметри мінімально. Тобто не скручуються плити отак.
Ну і крім того, правильно кажуть, що відсутня впитуваність.
Да.
Тобто за рахунок відсутності впитуваності цемент не має за що.
За що схватитись? Якщо не проходить туди волога, значить ми розуміємо, що адгезія відсутня.
І тут е, всякі ґрунти з кварцевим піском, на жаль, не працюють, якщо з цементом.
Ні. То, то, то все одно, що там на гладку або скляну поверхню наносити клей, який не буде там триматися.
А піноклей? В цьому випадку що, не буде працювати?
Пеноклей – це не є система ефективна. От ми проговорювали, що можна десь частково піддути якийсь шов і так далі. Пена, вона не тримає, вона на першому етапі якби прилипає, коли висихає, вона стає вже неефективною.
Але потім нівелюється або як по дереву залишиться.
Вона як ремонтна може бути.
Значить, якщо на піну та як клею, то велику нагрузку вже на фасад не дасть.
Та ну ви що, що, шутите чи що? Ну, яка там пена?
Ми спостерігали дуже багато моментів, коли от такі канадські будинки утепляють і клеять е, на цементні клеї утеплювач до О С Б плит. І наче технологія, так, ну, переповідають, передбачає, що треба дюбелювати, поки от зразу приклеїв і дюбелюємо. От. Чому дюбелюється все? Щоб не відпало потім. Тому що клей висохне і все, і плита просто відстрілює.
Тому там фактично <laughs> в такій системі можна тоді клей не давати, просто на дюбеля все причіпляти, думаю. Да.
Так. Значить так, клей е, наноситься в сплошну. Ми зараз будемо в сплошну наносити. Е, для розхідної частини, яку прописує е, виробник, е, у нас іде вісім міліметрів е, зуб на під, е, і розхід може бути в залежності два і вісім, три і два. Чому такий перепад два і вісім, три і два? Ну, від рівності залежить поверхні. Розумієте, да? Так. Зараз я должен додати двісті грам. Дивіться, що я роблю. Бачите, не можу вам ще раз не показати. От фіброволокно як літає, воно на кельмі видно дуже його. А якщо ми його отак от, от теребимо, воно скручується і менше замітно. Але його тут достатньо, дуже достатньо. Так, ми додали десять відсотків сюди
Це обов'язково, так?
для приклеювання, для того, щоб збільшити в'язкість матеріалу.
Ну, якщо криві плити, тоді вже можна додати.
І е, так матеріал е, може довго бути відкритим і працювати, а коли ми вже додали цемент, то він працює в нас одну годину.
І це один із два все склеєно.
Цей же ж клей підходить також для армування фасадів.
А якщо він твердіє, то він типа виходить м'який, чи він вже як камінь? Чи для того, щоб вже якщо грає фасад, він.
Е, після, після твердіння він як м'який камінь.
Все понятно. Значить, плитка не буде твердіти.
Це, еласти, це еластична маса, ви знаєте, що будь-яка дисперсія, да, е, вона після застигання так само, от як дисперсійна шуба, до прикладу, вона застигає, ніби тверда, але вона має, має таку еластичність.
Не тримає. Чуть-чуть має.
Оце точно так само. Даний матеріал також е, дуже добре використовувати, коли виготовляють або на фасад є дуже багато ліпнини, з пінополіуретанові, там різні багети і тому подібне. Оцей матеріал для армування підходить також чудово, чому? Тому що він готовий, він тонкий і він дисперсійний, ним можна вивести дуже тонкі е, арміровочні шари декоративних елементів.
Ну от приблизно так. Воно повинно бути нанесено.
Так, заранше підготовлена основа у нас іде.
Тепло і залізо притягує.
Ну і та ж сама технологія.
Треба було посередині, як воно у нас сповзання.
Там не сповза, дивись.
Ні, ну якщо б на середині ставили.
Я, я навіть не можу посадити її на місце.
Нюанси.
А, це просто уголок відійшов. Ну, а далі, ви знаєте вже, наносимо армуючий шар, колбетон сто тридцять, сітка армована, дюбелювання і все. Головне, що тут наповнювач теж один і два міліметра. До речі, в цьому матеріалі. І теж є міцним, хоч, хоч, хоча він і облегшений матеріал, але він міцний і може виконувати всі функції для приклеювання на дерев'яні основи. Все.